Уряд США прогнозує, що економічний зріст в країні наступного року відбуватиметься не так швидко, як передбачалося раніше. Зокрема, одна з найбільших проблем – безробіття – залишатиметься на цьогорічному рівні у межах дев'яти з половиною відсотків. Відсутність роботи тягне за собою втрату житла і зріст кількості бездомних. На вулиці опинилися й тисячі американських солдатів, які пройшли службу в Іраку та Афганістані. За даними гуманітарних організацій, більшість безпритульних ветеранів опиняються у скрутному становищі вже через місяць-два після повернення з військової служби, розповідає Андрій Годованець.
Колишній сержант К'ютара Генрі пішла добровольцем в американську армію відразу після закінчення школи. За одинадцять років служби двічі побувала в Іраку. Її робота включала виявлення та видалення хімічних, біологічних і радіоактивних отруйних речовин. Бездомною вона стала два роки тому, одразу після повернення до цивільного життя.
So if I'm coming straight out of high school, straight into the military, and then eleven, twelve years later into the civilian life, it's like a culture shock.
Якщо після школи я йду на військову службу, а потім через одинадцять років повертаюсь до цивільного життя, то виникає культурний шок, ти навіть не знаєш, з чого почати.
You don't even know where to begin.
Управління соціального забезпечення колишніх військовослужбовців повідомляє, що одна четверта усіх бездомних Америки – це ветерани, при тому, що вони складають лише одинадцять відсотків загального населення Сполучених Штатів. Багато ветеранів, які повернулися, віч-на-віч стикаються з високим рівнем безробіття у США.
I'm in a shelter and I still don't have a job.
Я безпритульна і досі не маю роботи.
It's, oh, you overqualified, you have too much experience, or what you did in the military does not constitute what we do in civilian terminology.
А це тому, що чуєш: о, у вас забагато досвіду, чи, скажімо, те, що ви робили військо, не застосуєш для того, чим ми займаємось в цивільній термінології. Я маю на увазі, що це зовсім різні речі.
I mean, it's a number of different things.
Те, що ти служив у війську, анічогісінько не значить для цивільного світу.
Just because you served in the military, it means nothing to the civilian world.
Тоні Лайон, директор проєкту «Джеріко», неурядової організації, яка допомагає бездомним ветеранам знайти роботу і дім. Вона каже, що одної єдиної причини, через яку ветерани стають безпритульними, немає. Багато з них страждають посттравматичними стресовими розладами чи депресією.
It's usually kind of a, a cascade of problems that, that cause someone to be homeless, which could include substance abuse, having mental health problems, uh, becoming estranged from family, not being able to, to um, keep employment.
Зазвичай до безпритульності веде ціла низка проблем, які включають також прояви жорстокості, психічні проблеми, що ведуть до відсторонення від сім'ї чи можливості нормально працювати.
Дві третіх проєкту «Джеріко» фінансується урядом США, ще третина – приватними корпораціями та спонсорськими внесками. Завдяки цьому проєкту К'ютара Генрі отримала можливість відвідувати профорієнтаційні курси, які допоможуть їй нарешті знайти роботу. Тоні Лайон каже, що Міністерство оборони має більше інформувати солдат, що закінчують службу.
Um, you know, I think that more should be focused on housing because it's really hard to, to get to get better if you don't have a place to live, a, a safe, stable place to live.
На мою думку, треба зосередитись на житловому питанні, тому що коли в тебе немає безпечного та постійного житла, важко почати щось робити.
К'ютара Генрі жила у цьому притулку для бездомних ветеранів у Нью-Йорку. Проект «Джеріко» допоміг їй поступово переїхати до свого власного дому. Але за статистикою, більш ніж сто тисяч ветеранів американської армії залишаються в кращому випадку у притулках для бездомних або на вулиці. Андрій Годованець, «Голос Америки».